Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо дуже класну машинку для вас, ось таку Mazda 6. Це 2018 рік, рестайлінг, і цей автомобіль є в максимальній комплектації, до того ж це офіційний, куплено в Україні. Гарна LED-оптика, парктронички по колу, омивачі, в значку присутній дистронік, гарні легкосплавні диски, хороша гума, безключовий, асистент сліпих зон, все це присутнє. Маємо ось таку легеньку потертість, але автомобіль на даний час знаходиться на повному каско, тому власник ще це зробить по гарантії. Позаду так гарно виглядає, роздвоєний вихлоп, також зроблено попереднім власником такий невеличкий shadowline. Виглядає дуже ефектно поєднання біле з чорним. По салончику. В салончику ми маємо гарний шкіряний салон. Можна сказати, в ідеальному стані, так як в цьому автомобілі пробігло всього-навсього 103 тисячі оригінального, і він повністю весь сервісне обслуговування проходив на Мазді. Комплектація дійсно дуже класна. Зараз я зроблю запуск і більш детально розкажу. Електропривід сидінь, сидіння в ідеальному стані, акустика Bose присутня. Ось такий гарний вигляд має. Це 2018 рік, також присутній люк. Асистент сліпих я вже казав. Тут ми маємо повний електропакет, електроскладання дзеркал, пам'ять водійського з електроприводом. Навіть великою рідкістю є, навіть в Маздах я, напевно, перший раз зустрічав, що присутня задня електрошторка. Асистент полоси утримання, автосвітло, автодощ, адаптивний круїз-контроль, під рульові перемикачі коробки передач. Зробимо запуск. Двигунчик працює ідеально. Тут ми маємо також проекцію, панель також в шкірі. Дуже гарно виглядає, мультимедіа. Також є підігрів сидінь та підігрів керма. Роздільний двохзонний клімат-контроль. Тут вибір режиму їзди, гарна панель управління мультимедією і електроручне гальмо. Парктронички та камера, все працює. Нагадаю, що ще є присутній люк. Автомобіль дійсно в класному стані. Пробіг 103 тисячі. Двигунчик прийомистий, працює дуже красиво. На максимальній комплектації. Тому, якщо ви в пошуках дійсно хорошого перевіреного автомобіля, він є у нас. Приїжджайте в місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому хапай авто на Хапай авто. Всім гарного дня!